Річниця три роки, як почалась війна. І я думаю, що впродовж всіх тих трьох років, щодня, не майже, щодня, християни, і не тільки християни, зверталися до Бога, щоб просити Божого втручання, щоб Бог зупиняв цю війну. І десь буває, можливо, думаю, що в когось могли виникати певні сумніви, чому Господь не відповідає, чому немає тої відповіді, які би ми хотіли би бачити. Я хотів би сьогодні зачитати один текст, який, перечитувавши, я якби так розмірковував над ним, і ось це Псалом сорок шостий, другий вірш. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. От автор цього псалму говорить про те, що Бог, він є охорона і допомога, і він перебуває з нами. І тут, напевно, коли ми очікуємо, що Бог позбавить чи з, так зробить, щоб не було проблем в нас, чи біди і війни, він не, не обіцяє того, що цього не буде. Але він обіцяє, що він буде з нами і буде нас підтримувати. І це надзвичайно важливо. Я хотів би привести таку ілюстрацію, е, якось як розмірковував над цим текстом, мені прийшла така би на пам'ять ситуація в моєму житті, коли моєму сину, йому було десь близько вісьми років, і йому треба було робити операцію. І от в лікарні, він в лікарні, в лікарняній палаті, ми з дружиною біля нього, він дуже боявся цього, що має його чекає, операція ця. А приходить лікар, анестезіолог, має робити укол, і син дуже переживає. І каже: тат, це буде боляче, це страшно. Як воно, як, я, я, як я це перейду? Е, як би сказати, ну, що та все буде добре, не переживай. Кажу: сину, та коли будуть тобі робити укол, можливо, це буде болісно. Але я поруч, я тебе тримаю за руку, і коли ти будеш приходити в свідомість, коли будеш виходити з наркозу, я буду біля тебе і буду тебе підтримувати. Ось це те, що обіцяє нам Господь. Незважаючи на те, що сьогодні біль, горе, біда, Господь говорить: я поруч, я буду вас підтримувати. І це надзвичайно важливо. Тому я хотів би, щоб ми це розуміли і зверталися в молитвах і усвідомлювали, що Бог не залишає нас, незважаючи на те, що ми переходимо через біль, через біду, через горе, Бог поруч, і Він нас розуміє, Він тримає нас за руку.
Слава Ісусу Христу! Мир вам і благодать від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Одного разу між двома особистостями відбувся діалог, дуже цікавий. Про його ніхто не знав, про це ніхто не чув навіть. Це Христос і диявол. Діалог стосувався третьої особи, Петра, учня Петра.
Це в той час, коли Петро був дуже впевнений собі і написано, навіть був готовий померти за Христа. Що сказав Христос? Петре, але я за тебе молився. В той час, коли Петро такий був сильний і впевнений в собі, Петро, який не здогадувався, що може відбутися, і ми знаємо, що відбулося. Зрада, падіння, але Христос сказав: Петре, я молився за тебе. Ця історія, вона говорить, як важливо, не дивлячись, хто ми є, які ми є, як ми про себе думаємо, як важливо, щоб був поруч той, хто молиться за мене.
Я хотів би на завершення запропонувати кожному з нас разом заспівати із хором духовний гімн України «Боже великий єдиний».